Друга книга Псалмів. Псалом 46. Бог з нами. Провідникові хору. Синів Кораха. На мелодію дівиці. Пісня. Бог для нас захист і сила, надійна допомога в нещасті. Тому ми не злякаємось, якщо земля стрясеться і гори зваляться в глибини моря. Нехай гримлять, нехай бушують його води, хай гори задрижать від його гніву. Ріка та її потоки розвеселяють місто Боже, Всевишнього святу оселю. Бог посеред нього, тому воно не похитнеться. Бог його врятує, перш ніж настане світанок. Збунтувалися народи, царства захитались. Господь загримів, земля задрижала. Господь сил із нами, Бог Якова нас обороняє. Прийдіть та споглядайте на діла Господні, придивні речі, які на землі вчинив Він. Він війни припиняє аж до кінців світу, луки руйнує та ламає списи, а колісниці в жевриві палить. Затримайтеся і зрозумійте, що я є Бог, звеличений у народах, піднесений понад землею. Господь сил із нами, Господь Бог Якова. Це наша оборона. Коментар до 46-го псалма. Перша стрічка. Технічний термін «дівиці» з єврейської «аламот» перекладається по-різному і може означати молоді голоси або сопрано, секретні речі чи тихе виконання. Псалом 46 є першим гімном сіонських пісень, що оспівують важливість та значення міста Єрусалиму у відносинах з власним народом та усім світом. Під впливом псалма Мартин Лютер написав свій знаний гімн «Господь наш меч». Головною темою псалма є Господь сил, прибіжище людини, як це проголошує друга стрічка. Бог для нас захист і сила. І двічі повторює антифон 8 та 12 стрічки «Господь сил із нами, Бог Якова нас обороняє». Стрічки є літургійними текстами, якими вірні довіряють своє життя Богу, захисту та опіці, а титули та прикмети, надані Богові, служать цій меті.
Першим титулом нашого твору є «Бог сил», що змальовує Бога як вмілого воїна, який стоїть на чолі небесних військ проти земних та небесних неприятелів, в такий спосіб забезпечуючи своє панування. Другим титулом є «Бог Якова», який підкреслює зв'язок між Богом та Ізраїлем від часів патріархів, коли Господь був присутній в людській історії, обдаровуючи своїм благословенням та допомогою, приходячи з порятунком у часі утиску. Називаючи Бога «захист» та «сила», псалом вживає слова, що часто з'являються у Біблії від Псалма 2, 12 індивідуальних псалмів та означають життя, яке довіряє Богові у важкій ситуації та труднощах. У нашому псалмі уся спільнота виражає таку довіру. Тому ми не злякаємось, третя стрічка, адже віра звільняє від страху. А у теперішніх важких часах псалом навчає доріг, на яких можемо знайти почуття певності та безпеки в часі випробовування, адже Бог є певним джерелом міці людини. Перша частина твору проголошує, що навіть зовнішня небезпека, така як хаотичні води первинного океану, що є причиною нестабільності, землетрусів та знищення, заворушення царств та бунти народів, які народжуються на землі та проминають, третя-четверта стрічка, не змінить надії народу, що вірує. Натомість друга частина псалма говорить про місто Боже, яке ніколи не похитнеться. У масоретському тексті псалма між першою та другою частиною присутня гра слів, яка показує контраст між непохитним містом, космосом та історією. Сіон – це місто-матір, в якому живеться як в материнському лоні, живеться впевнено, бо в ньому вистачає поживи, в ньому є повнота миру та спокою. Згідно символіки життя, місто є земним раєм, в якому пливуть щедрі води, ріки та потоки, п'ята стрічка. Хоча насправді Єрусалим збудований у пустинній та безводній території. На фоні універсальних заворушень з'являється непохитна стабільність Сіону, яку забезпечує Господь. Адже кожен, хто вірить, не убоїться і доки буде перебувати в місті Божому, матиме певність. В обох випадках йдеться про визнання віри в Господа Сіону, трансценденція якого є джерелом віри. З огляду на теологічну глибину, псалом можемо зарахувати до найкращих творів псалтиря, адже в ньому переплітається історія та есхатологія, мова про присутність Бога в космосі та в Єрусалимській святині, в природі та Сіоні, в творінні та хаосі, в остраху та надії, виповненій довірою, теперішній та повній майбутній перемозі. Хоча псалом і оспівує земну святиню, але основним його об'єктом є Бог Ізраїлю, який є твердиною та підтримкою свого народу.
У Старому Завіті перебування Бога в святині та просторі ніколи не була постійною та остаточною. Пророк Ісая винуватив Юдею у тому, що вона не сприймала серйозно перебування Бога, 28 і 29 розділ. А Єремія винуватив своїх сучасників, що ті не розуміли відносності Божої присутності, 7 розділ. Всупереч тому, що говорить Псалом, місто Єрусалим захиталося, коли було окрадене та знищене вавилонянами у VI столітті до нашої ери, і Псалтир часто говорить про смуток і біль, що спричинило знищення. Саме тому пророк Йоїл, пророк часів вигнання, звернув увагу на есхатологічний вимір Божого мешкання на землі 3, 16, 21, а у Новому Завіті мешкання Бога поміж людьми отримало особистий вимір і ототожнилось з особою Ісуса Христа. Йоанна 1, 14. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.